Вас вітає компанія Unitsoft. Вітаємо! Сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших елементів процесу продажів – це виставлення рахунків. Рахунки надають нам і нашим клієнтам офіційний документ, що підтверджує продаж. Вони також дозволяють нам відслідковувати платежі, забезпечують своєчасне отримання грошей від клієнтів і виконують багато юридичних та фінансових зобов'язань. Це завжди приємно. Рахунки можуть бути виставлені в різний час та різними способами, в залежності від того, який товар ми продаємо і як ми його продаємо. Наприклад, в нашій компанії ми зазвичай створюємо рахунок, коли підтверджуємо замовлення перед тим, як доставити товар. У Odoo ця політика називається виставлення рахунку по замовленій кількості. Інколи ми можемо вирішити відкласти виставлення рахунків до моменту доставки товару. Така політика називається виставлення рахунку по доставленій кількості. Це ідеально підходить для бізнесів, які часто відправляють великі обсяги товару або працюють з розбіжностями між замовленими та доставленими кількостями. Наприклад, якщо клієнт замовив п'ятдесят стільців, а у нас є тільки сорок, а ми не хочемо просто залишити клієнта без товару. У такому випадку ми відправимо йому сорок стільців, а решту доставимо пізніше. Рахунок виставимо тільки за ту кількість товару, яку клієнт отримав. Існують також випадки, коли ми виставляємо рахунки на основі досягнення певних етапів виконання роботи. Уявіть, що ваші співробітники працюють над проектом, і кожен етап роботи є певним рівнем у відеогрі. Як тільки рівень завершено, клієнт сплачує за виконану роботу, і цей процес триває до завершення проекту. Давайте подивимося, як налаштувати ці політики виставлення рахунків у Odoo. Для початку зайдемо на сторінку налаштувань продажів. Для цього перейдімо в налаштування, потім знову вибираємо налаштування. Тут ми знайдемо розділ виставлення рахунків. У полі «Політика виставлення рахунків» ми можемо вибрати одну з двох політик – рахунок, що замовлено, або рахунок, що доставляється. Політика «Рахунок, що замовлено» буде встановлена за замовчуванням для всіх нових товарів. Однак ви завжди можете змінити цю політику для конкретного товару. Також є нове налаштування «Автоматичний рахунок», яке дозволяє Odoo автоматично генерувати рахунок, як тільки підтверджено платіж через наш інтернет-магазин. При цьому рахунок буде автоматично надісланий клієнту, але ви зможете відправити його вручну, якщо хочете. Тепер давайте створимо новий товар і налаштуємо для нього політику виставлення рахунку. Обираємо товари в меню. Потім натискаємо «Новий», вводимо назву товару, наприклад, захисний чохол для дрона.
Вибираємо тип товару «Товар, що зберігається». У розділі «Політика виставлення рахунків» ми можемо вибрати між двома варіантами – по замовленій кількості або по доставленій кількості. Якщо вибрано по замовленій кількості товарів, рахунок буде виставлений при підтвердженні замовлення. Якщо ж вибрано по доставленій кількості товарів, рахунок буде створено після доставки товару. Тепер давайте подивимося, як це працює для послуг. Якщо ви надаєте послугу, вибираємо тип товару «Послуга» або квиток на подію. Для цих опцій ми можемо вибрати політику «Попередня оплата, фіксована ціна» на основі табелів, на основі ВІГ та на основі доставленої кількості. Як це працює для фізичних товарів, але з деякими відмінностями. У цьому випадку, якщо ми вибираємо на основі доставленої кількості, нам потрібно вручну ввести кілька виконаних послуг у замовленні. Клієнт заплатить тільки за ту кількість послуг, яку ми фактично виконали. Перш за все ми створимо замовлення на продаж. Для цього переходимо в розділ «Замовлення» і «Комерційні пропозиції». Натискаємо «Новий» і вибираємо нашого клієнта.
Тепер я вибираю акумулятор для квадрокоптера і підтверджую замовлення.
Тепер ми можемо ввести кількість доставленого товару, в даному випадку я введу один, оскільки саме стільки товару було доставлено. Тепер ми можемо створити рахунок, натискаючи на відповідну кнопку зверху, зі всіх я виберу регулярне виставлення рахунків і натисну «Створити чернетку рахунка фактури». Ось тепер ми маємо рахунок на нашу послугу, заснований на кількості, яку ми ввели вручну. Все дуже просто. Ось і все. Отже, тепер ви знаєте, як налаштувати різні політики виставлення рахунків для товарів і послуг в Odoo. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з Unitsoft.